Ну, не дефне масштабний дефіцит, можливо, саме якихось окремих ліків, але там його мають швидко вирішити це питання. Не знаю наскільки більш потужніше, але можливо більше якихось, яких вже надавали. Тому що тут не показується саме там така от масштабна реакція на це. Ну, ми чекаємо 13-го, навіть до 15 листопада. От це буде такий накал період розтягується. Ну, він вже розтягнувся. Він більше розтягуватися не буде. Я вже казав про це. От саме пік з цих енергії, які ми зараз переживаємо. Вони мають почати спадати з початку місяця листопада, і будуть спадати до 13-го, от саме пік, а потім самі енергії почнуть спадати до 20-го, тобто, десь 15-го, не кажу, що крізь не кажу, що одразу, але будемо почувати відчувати, що трішки спадає, ось така ескалація, велика саме по обстрілам. Київ, Чернігів, Дніпро. От що ми зараз бачимо, отак воно і буде. От які міста зараз найбільше обстрілюються, отак воно і буде до кінця. Запоріжжя, звичайно, прифронтові міста. Суми, Сумщина, Нікополь, Херсон, Запоріжжя. Так, це все в ті ж енергії входять. Будуть просування. І на територіях Дніпропетровської області, Запорізької, там можуть бути певні такі. Знаєш, туди-сюди, можуть бути там ДРГ на півночі тут йде. Теж фронт відкритий. Вже ну, дивись, як я й казав, там справа бюрократії, справа затримання, справа неповного обсягу. Там десь мені кидали підписники сьогодні, що нададуть лише якусь кількість невелику, типу. А там пару ефірів назад я дивився на іншому каналі, що там будуть усі затримки. Знаєш, спочатку, от вам не знаю, не знаю, умовно муляж користуйтеся, спробуйте, подивіться, а потім, може, якось висламо вам ці ракети. А може, там знаєш, дадуть, от як казали, там якусь кількість невеличку, а потім дадуть те, що потрібно. А може, взагалі, цей процес буде, тому що. Що цей процес був, буде затриманий, ізначально він показувався як затриманий. Він вже, він вже затримується, вже там зустрічі після зустрічі. от таке. і тому, що чому я про це на цьому наголошую, тому що мені люди писали, що от, хтось інший, я не знаю хто казали, що от їх мають дати от, ну, от зараз терміново. Не знаю наскільки там може хтось просто так от побачив, але воно навіть зараз показується, навіть зараз, коли вже відбувається ось ця затримка, воно показує ще. Затримку, розумієш? Дуже мало ймовірно, дуже мало ймовірно. Там, там будуть якісь об'єднання, але вони не будуть пов'язані там з антиукраїнською там позицією. Так. Ну, до 6 штук, і то ті такі експер... більш експериментальні, одна, яка напевно пройшла ем... успішного випробування. Чи будуть вони застосовані по Україні? Така загроза є для нас. так. Типу орешника? Так, так. відомо, що вони теж є носії ядерної зброї, тому хочеться розуміти, чи будуть застосовані безпосередньо з ядеркою. Ну ядерної ні. Ядерної так тоді хочеться зрозуміти, чи ціль їхні великі міста України чи це просто знову щоб залякати, чи дійсно вони готові до масованих руйнувань? Тут більше, якщо ми кажемо саме про цю ракету, то тут більше залякати. До речі, тут непогані карти. Затримкою. Може, якось частини дадуть, можуть дати, тому що тут карти непогані. погані. Угу. Ну, знову ж знов, таки, таке загальне. Питання, з, з якого з якогось боку ні мене єдине, що бентежить цьому питанні, що в більшості, більшості домовленостей, або домовленості, які е, там, якщо домовляються про щось таке вагоме, то це буде затримками, це буде знаєш частково таке. Тому, тому тут е, так важко однозначно відповісти на це питання. Ну, чесно, не бачу. Тобто, тут навіть перша карта, яка випадає, каже, що це пусті балачки, але знаєш, тут є додатково те, що пусті балачки, і все залишається незмінним. Ну тобто, не просто там поговорили, а навіть отак може бути, що зроблять вигляд, ніби щось там да, вживають якихось заходів, але воно безрезультатно поки що. Снилася будівля, така велика, як ніби такий. І весь як побитий, знаєш, і весь як таке, як там десь поверху немає, як таки побитий, прям великий нібаскльо. От міста, де є такі небаскльоби, можливо, треба бути йому обережним, тому що такий нещодавно сон знився, але важко сказати, просто що це за да? що це так, така висока будівля. і де вона? Важко сказати. Просто такий от сон був і, і по карти показали, що треба попередити. З приводу третьої світової, мої передбачення, це і до військові передбачення до повномасштабної війни. Мої вже військові передбачення, що вона стоїть, вона є. Е, і можна почитати в гуглі мої там. Є цілі цілі статті, там мої е, ці е, е, пророцтва до 20, 2030 року. Мої пророцтва і на там ці роки е, я даю їх е, і в Телеграм. Коротше, е, можна почитати, що я вже про це казав. І mm -hmm. тоді п, там, питання або там, коментарі якихось військових чи там політичних експертів е, військових експертів не менш важливі, але в принципі це вже мною було. Сказано, чому я про це наголошую, тому що е, люди е, ну, з, з дивуванням іноді так питають: а що буде все ж таки, знаєш, що там з Європи? Е, да, буде і це невід'ємна частина цього процесу. На жаль. Е, але єдиний факт, про який я теж кажу, що коли там буде війна. В Україні буде спокійно? Згадуємо, що я казав. Я може і на твоєму каналі вже казав, що mm -hmm. я бачив, як повертаються люди. Я бачив людей з чемоданами. Я бачив іноземців, іноземців з чемодан, з валізами, які повертають, точніше, які евакуюються тут зараз. Я ну, знаєш, коли почали з'являтися новини про те, що Україну там типу в Україну возять людей, які будуть працювати замість українців. Я от думаю, чи не чи не то це було? Але я просто пам'ятаю, що це був да це була це люди, як рятувалися. От люди, які зараз поїжджають працювати, вони не сказати, що рятуються сильно. А там було як знаєш, як страх, от як от було на початку повномасштабного вторгнення на кордонах. От щось дуже схоже, не в такому обсязі, але як тільки в Україну. Тому тому, що в Україні буде спокійно. Ну, я не знаю, там я ж кажу, я багато цей момент коментував ще до війни і вже після. Так, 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 пам'ятаю. Да, і ну так, війна буде. І, і вона вже розпочалася. І моя цитата: якщо там Друга світова війна розпочалася з Польщі, то вона, тут вона розпочалася з України. Просто так відбудуться всі процеси, що вона перекинеться подалі. Ну, я маю на увазі, не зачепляючи Україну вже.